Коли до серця крадеться тривога, за долю України я боюсь. З молитвою звертаюся до Бога і мовою українською молюсь. Прошу для України у Бога щастя і захисту для всіх її дітей. А мова українська, мов причастя, теплом своїм торкається грудей. О Боже мій, великий, всемогутній, мою українську мову порятуй.
двадцять першого лютого у всьому світі відзначають День рідної мови. Мова – це історія народу. Без своєї мови, своєї самобутньої культури немає народу. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову, пише Ліна Костенко.
Міжнародний день рідної мови був проголошений на конференції ЮНЕСКО. Дата для свята була вибрана на згадку про трагічні події, що сталися в Бангладеші двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року.
Тоді від куль поліцейських загинули студенти, котрі вийшли на демонстрацію на захист своєї рідної мови бенгалі, вимагаючи визнати її однією з державних мов країни. Відтоді ця дата у Бангладеші стала днем полеглих за рідну мову, а весь світ відзначає День рідної мови.
У ЮНЕСКО впевнені, що створення свята – це важливий крок до визнання необхідності захистити культуру і зберегти повагу до мови.
А ви чули цікаві факти про українську мову? Вони вас здивують. Українська мова багата на цікавинки. Вона відрізняється від східнослов'янських мов своєю милозвучністю, унікальними словами і правилами. Ці відомості має знати кожен.
Цікаво знати, що за лексичним запасом українська мова є найбільш спорідненою з білоруською, з польською і сербською.
До речі, іменник в українській мові має сім відмінків. Як ви зрозуміли, вирізняє нас кличний відмінок, який існує також у латині, грецькій і санскритській граматиках.
Точно сказати, коли зародилася українська мова, складно, але відомо, що вона однозначно виникла раніше за німецьку, турецьку та російську.
У короткому словнику синонімів української мови найбільше синонімів має слово «бити» – аж сорок п'ять.
Однією з родзинок української мови є те, що вона багата на зменшувані форми. Навіть слово "вороги" має зменшувально-пестливу форму, яка використовується у гімні України. Пам'ятаєте? Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Найуживанішою літерою в українському алфавіті є літера П. Саме з неї розпочинається найбільша кількість слів.
Натомість найменш уживана буква Ф, її використовують переважно у запозичених словах.
Найдовше слово в українській мові складається з тридцяти літер. Спробуйте, будь ласка, вимовити слово дихлордифеніл трихлорметилметан, що означає хімікат для боротьби з шкідниками.
А ви знаєте, що в нашій мові особливі слова? Паліндроми – це так звані дзеркальні фрази або слова. Їх можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Ось, наприклад, я несу гусеня або ж ротатор.
Перший український буквар видав у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові. Першодрукар Іван Федоров. До наших часів дійшов лише один примірник книги, знайдений тисяча дев'ятсот двадцять сьомого в Римі. Нині стародрук зберігається в бібліотеці Гарвардського університету.
Найстарішою українською піснею вважають баладу «Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш?».
Найбільше перекладів серед українських творів має «Заповіт» Тараса Шевченка. Його переклали ста сорока семи мовами народів світу.
Українську офіційно визнали літературною після видання Енеїди Івана Котляревського, тож Котляревського вважають основоположником нової української мови.
Мова моя українська чудова, віра й надія у кожному слові. Мова моя – це поляна квіткова, мова моя – це зоря світанкова, мова то квітка святої землі, нею говорять дорослі й малі. Творить народ її кожен віками, рідної мови навчайся від мами. Пісню бабуся мені колискову, лагідно й ніжно співає про мову. Мова співуча, жива і барвиста, мова моя, як коштовне намисто. Ти бережи Немов ока зіницю, хай джерелом вона чистим іскриться. Мова моя — це молитва до Бога, і важливіше немає нічого. Ніжно плекай і шануй кожне слово, скарб найдорожчий наш — це рідна мова.